Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Представляю вам автомобіль ElWinn E V п'ять бордового кольору. В принципі, нічого такого суттєвого не змінилося. В дизайні додали сіру губу знизу. І тепер ми привозимо колеса тільки такого дизайну, вірніше такої форми. Бо перед тим ми привозили для Е В п'ять колеса з полу такі півкруглі для скутерів. Тепер ми, ну, за дуже покупці просять, вони чуть-чуть дорожчі, але краще б- взяти зразу, такі, як люди хочуть, щоб потім ще раз не доставляти інші колеса. Дизайн Е В п'ять не змінився, крім того, що додали губу спереді, так як в джипіків. Всередині нічого не змінилось. Є ремень безпеки додали, хай буде, хоч невелика швидкість, але хай буде. Бувають півтора кіловатні, двох, трьох кіловатні. Півтора кіловатні йдуть з повністю барабанними гальмами спереду, ззаді, два, три, п'ять кіловат йдуть з дисковими гальмами повністю, як спереді, так і ззаду. Ззаду, як ви бачите, нічого не змінилося. Дана модель три кіловати, сорок п'ять ампер свинець. Це най, най, найбільше покупців замовляють іменно таку модель. Лі-, з літієм хіба беруть перевізники, а звичайні покупці це їде, е, десь там за Умань автомобільчик червоного кольору. Е, посилання на відеоогляди і тест-драйви буде зараз над відео, і відеоогляд автомобіля ElWinn E V шість буде в кінці відео. Також є подібна модель трьохколісна ElWinn ікс два, вона трьохколісна і йде з звичайним таким рулем, як в скутерів, з кліпонами. Це відео ви зможете переглянути на нашому YouTube каналі в розділі відео, або на нашому сайті також є внизу сторінок кожної кнопка відеоогляди. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, ставте запитання, з радістю будемо вам відповідати. З вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.